Добрий вечір, малята! Сьогодні ми з вами прослухаємо казку «Пригоди пір'їнки». Живучи на прекрасній, фантастичній планеті, пір'їнка була дуже щасливою. У неї були чудові, турботливі, люблячі батьки, які не могли нею натішитись і дозволяли їй різні примхи. Але для неї була всього одна заборона. У жодному разі, за жодних обставин не залишати планету, тому що на кожному кроці за межами планети без дорослих на маленьку пір'їнку чатувала небезпека. І ось, граючись сонячним ранком на обрії, вона й не помітила, як опинилася далеко від своєї домівки. Спочатку всі думки пір'їнки були про пригоду та щось нове, невідоме. Замріявшись, вона й не помітила, як втрапила в небезпеку. Подув сильний вітер, прогримів розлючений грім, а блискавка, помітивши чужоземця, ледь не зачепила пір'їнку. Їй відразу стало лячно, і вона згадала про настанови батьків. Без дорослих дітям не можна мандрувати до чужих незвіданих планет. Повертаючись у повітрі через страшенну бурю, під грім і невгамовну блискавку, стрімко падаючи вниз і шкодуючи про свій вчинок, пір'їнка з кожною краплею дощу падала нижче і слабшала. Батьки, помітивши відсутність доньки, негайно вирушили на її пошуки і, на щастя, вчасно знайшли свою донечку пір'їнку та врятували її. Пір'їнка була дуже щасливою, побачивши батьків, А ще їй було страшенно соромно за те, що вона не послухалась їхніх пересторог. І на майбутнє вона дала обіцянку батькам, що відтепер буде більше дослухатися до їхніх порад. А тепер давайте подумаємо, що зробила пір'їнка? Чи правильно вона вчинила? Коли пір'їнка зрозуміла, що чинить неправильно? Які висновки вона зробила? А як би ви вчинили? Чого навчає ця казка? А зараз, любі малята, на добраніч, гарних вам снів!